У вечірньому випуску ТСН генпрокурор Піскун оголошує війну корупції і хоче створити для цього окремий орган – Національне бюро розслідувань. Київська облрада звільнила з посади свого голову Анатолія Засуху одностайно. Україна очікує від Євросоюзу неординарних дій. Доповнення до спільного плану ейфорії офіційно Києва не викликають. І відкрито сьому сесію Верховної Ради. Спікер проти тиску на депутатів і силового створення нової більшості. Сереж. Вітаю вас з 1 лютого. Ви дивитесь ТСН.
До вітань ТСН приєднується новини про спорт. Добрий вечір.
Підтримати президента безкорисливо, відмовившись від торгів за урядові портфелі, закликав сьогодні депутатів спікер Володимир Литвин, відкриваючи цю сесію. Першим іспитом стане голосування у четвер. Саме тоді мають затвердити на посаді прем'єра Юлію Тимошенко, чию кандидатуру запропонував Віктор Ющенко. І, крім того, підсумок цього голосування, на думку Литвина, сформує у Верховній Раді ситуативну пропрезидентську більшість. А від більшості формальної спікер пропонує відмовитися до наступних парламентських виборів. Далі про це Марія Васильєва.
Урочисті хвилини відкриття сесії передують старту парламентських буднів. А вони тепер мало не щодня починаються з оголошень про втрати у лавах колишніх провладних фракцій. Сьогодні на двох депутатів схудли регіони України, на одного депутатська група «Союз» і «Соціал-демократи об'єднані», ще двох парламентаріїв втратив «Центр». Натомість знову поповнилася фракція Народної аграрної партії. Недовго було вакантним і депутатське крісло Віктора Ющенка. Сьогодні його посіла Олена Бондаренко, яка природно поповнила фракцію «Наша Україна». Але різке зростання числа симпатиків Ющенка у парламенті не повинно трансформуватись у клонування більшості старого зразка. Від цього застерігає президента Володимир Литвин.
Щоб, наприклад, у когось не виникло спокуси сформувати під себе так звану більшість і через неї нав'язувати свою волю всій Верховній Раді. Хіба не відомо, що в різновекторному поляризованому парламенті депутатів можна загнати в таку арифметичну більшість лише за допомогою подачок чи своєрідного сприяння правоохоронних органів? Рівень парламентської підтримки глави держави та майбутнього складу уряду засвідчать результати голосування за кандидатуру прем'єр-міністра та програму діяльності уряду. Це буде ситуативна, але реальна коаліція, і з таких реалій слід виходити і надалі.
Усе інше після виборів 2006 року.
Дотримуватися неписаного кодексу честі спікер закликає і депутатів. Вони, за словами Литвина, мають підтримати ініціативи нового президента, відмовившись цього разу від неодмінного атрибуту будь-якої прем'єріади – торгів за урядові портфелі. Юлія Тимошенко, що може стати першою леді-прем'єром, сьогодні знову збільшила коло прихильників. Про готовність проголосувати за неї заявили опоненти із очолюваної Степаном Гавришем групи «Демократичні ініціативи» та «Демократичної України» Ігоря Шарова. Натомість досі вагається частина «Нашої України». Утім, як зазначають депутати, леді Ю вміє переконувати і союзників, і опонентів.
Юлія Тимошенко достатньо послідовний політик, вона з великим досвідом. Я думаю, що вона знайде ключ від серця кожного народного депутата нашої країни. Тим паче, що ідеологічних у нас, скажімо, протиріч з нею не може бути. Питання може бути пов'язане з певною механікою.
Від чого залежить, чи підтримує фракція її кандидатуру?
Від шарму прем'єра.
Шарм кандидатки на прем'єрство, вочевидь, справив враження на Леоніда Кравчука, який після зустрічі з Тимошенко заявив, що він особисто за неї проголосує.
Умови? У нас загальні умови: демократія, закон і рівень.
Хоча у стані СДПУ однодумців у нього небагато, відкрито про підтримку Тимошенко оголосили четверо членів фракції. До голосування за схиляються і соціалісти. Проте, як наголошує Олександр Мороз, остаточна відповідь буде після його зустрічі з президентом. Тоді ж стане відомо, чи посядуть соціалісти у ті урядові крісла, що вже намітили для себе. У разі затвердження Тимошенко, а в цьому мало хто сумнівається, звільнити її парламенту незабаром вже не вдасться, навіть якщо не ухвалять програму уряду, яка на рік захищає Кабмін від відставки.
Якщо говорити про програму як, ну, своєрідну індульгенцію, то тут ніякої загрози для Юлії Володимирівни немає. Справа в тому, що через півроку фактично парламент уже не матиме права ставити питання про недовіру Кабінету міністрів.
Як прогнозує будівник нової партії на базі блоку Ющенка Роман Безсмертний, Тимошенко очолить і виборчий список у парламентських перегонах наступного року.
Шановні колеги, я оголошую весь список, який в порядку визначених фракцій.
На них БЮТ і «Наша Україна», за словами Безсмертного, підуть разом. Але тоді фракція Тимошенко і її партія «Батьківщина» мають влитися у «Нашу Україну».
Маму президента Ющенка Варвару Тимофіївну сьогодні поховали у її рідному селі Хоружівка на Сумщині. У останню путь її провели кілька тисяч людей. Усе село, родина та близькі. У Хоружівку приїхали спікер та народні депутати. Труну на руках несли до сільської церкви святого Андрія Первозваного. Храм брати Віктор і Петро Ющенки звели 7 років тому на честь свого батька. Дорогою від хати до церкви процесія зупинилася біля школи. Там Варвара Тимофіївна усе життя пропрацювала учителькою математики. Маму президента поховали на сільському цвинтарі поруч із могилою її чоловіка Андрія Ющенка, як вона і заповідала.
І уперше у цьому році заговорили високі міліцейські чини, але не перша особа відомства. Виконувач обов'язків міністра Білоконь досі у відпустці і оформлює пенсію. Брифінг його заступника Петра Опанасенка засвідчив конструктивний настрій міліції. Він упевнений у можливості розкрити справу вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. І пояснює це тим, що виконавці припустилися багатьох помилок. Докладніше Костянтин Грубич.
За відсутності капітана корабель із гордими літерами на борту МВС впевнено торує шлях у вирі охорони правопорядку.
Повідомлень, які надійшли до чергової частини 233 900.
На цікаве запитання, де ж усе-таки перебуває міністр Білоконь, його заступник спершу обмовився.
3700 кредитів на 12,6%. Краще бути. Що стосується нашого міністра, то він на пенсії знаходиться в Києві зараз, займається своїми питаннями.
Підлегла відкоригувала помилку шефа.
Тобто Микола Васильович Білоконь на даний час перебуває у відпустці. Офіційно у відпустці.
Про перспективи нового керманича нинішні міліцейські начальники мовчать, адресують це питання президентові та керівникові уряду. Зате знають, що причина труднощів Білоконя, помаранчева революція, залишила міліції спадок у вигляді понад півсотні нерозкритих злочинів, пов'язаних із президентськими виборами. Загальна ж картина злочинності у державі порівняно з січнем минулого року покращила на чверть, на третину менше зареєстровано навмисних убивств, зґвалтувань і крадіжок.
Якщо в минулому році це 4 рази. Одночасно така тенденція викликає у нас певну занепокоєність, щоб не було наслідків негативної практики, яка була минулі роки, там, де йшла мова про укриття злочинів. Тому <clears throat> в цьому напрямку діяльності МВС приділяє особливу увагу. Не повинно бути повороту назад, всі злочини повинні реєструватися і вчасно реагувати на ці злочини.
Завадити ж оперативникам ефективно розкривати злочини може серед інших чинників і спроба Генпрокуратури перевірити дотримання законності МВС та СБУ щодо прослуховування та зовнішнього стеження.
Звичайно, ефективність упаде роботи, це однозначно. Тому що поки проб'єш ті чи інші стіни, я маю на увазі наші бюрократичні, буде витрачений час, який був необхідний для реагування на те чи інше повідомлення.
Міліція вустами своїх очільників стверджує, що завжди отримувала на такі заходи санкцію суду і відповідну службу слід залишити у структурі МВС.
У яких руках буде ця служба? В тих чи інших, але все рівно треба мати санкцію суду для того, щоб провести ті чи інші заходи. Для оперативності я вважаю, що доцільно було б залишитися в системі МВС.
Попри журналістські шпильки, заступник міністра не бачить перепон для розкриття справи про вбивство Гонгадзе. Він вірить у професійність Генпрокуратури.
Злочинів, які зареєстровані в січні місяці, говорять про те, що була 15 неповнолітніх.
Про свого колишнього колегу, екс-керівника департаменту зовнішньої розвідки МВС Пукача, Опанасенко зазначив, що той на пенсії, а постанови про його розшук, принаймні цей міліцейський генерал, не бачив.
Поновлений на посаді генерального прокурора Святослав Піскун оголошує рішучий наступ на корупцію і пропонує створити для цього спеціальний орган, про що й заявив на розширеному засіданні Генпрокуратури. Для цього головний прокурор країни оголосив і про майбутню чистку кадрів. Головне, каже він, щоб у прокуратурі працювали чесні професіонали. Відтак мають оновитися і вищі атестаційні комісії. Святослав Піскун закликав своїх підлеглих почати пошук корумпованих чиновників у всіх гілках влади. Бо, мовляв, численні звіти про корупцію чомусь найбільше стосуються селищних рад. Так ніби хабарники існують лише там. Кількість має перейти у якість, знову наголошує генпрокурор.
Я за те, щоб переглянути звітність по корупції. Я за те, щоб переглянути суб'єкти по корупції. Я за те, щоб переглянути закон про корупцію, посилити відповідальність за корупційні дії. Я за те, щоб активізувати роботу і посилити роботу спеціальних підрозділів по боротьбі з корупцією. Тому що ці підрозділи знаходяться у відомствах, а в цих відомствах самих є корупція. А значить, що ті підрозділи не можуть ефективно воювати з корупціонерами, боротися. Тому треба утворювати Національне бюро розслідування, на яке покласти функції державної боротьби з корупцією.
Дніпропетровська обласна прокуратура поновила розслідування кримінальної справи про спробу навмисного банкрутства холдингу «Павлоградвугілля». Порушували справу, нагадаю, більше року тому за фактом завдання підприємству навмисної шкоди. Його керівництво продавало вугілля фірмам-посередникам за ціною нижчою від собівартості. Лише за попередніми оцінками через ці махінації підприємство недоотримало 62 мільйони гривень. І ще 25 мільйонів утратив держбюджет, відшкодовуючи холдингу збитки. Кримінальну справу закрили без пояснення причин після звільнення із посади обласного прокурора. Кадрові зміни посприяли поновленню розслідування. Довести справу до суду у прокуратурі планують уже цього року. А генеральний директор холдингу «Павлоградвугілля» особисто відповідатиме ще і за незаконний продаж на аукціоні центральної збагачувальної фабрики «Павлоградська». Підприємство, яке експерти оцінили у 24 мільйони гривень, було продане у десятеро дешевше. І початок масштабної кадрової чистки на Київщині. Столична облрада звільнила із посади свого голову Анатолія Засуху. Депутати підтримали протест обласної прокуратури проти його незаконного призначення на цю посаду. Виконувати обов'язки голови буде перший заступник Засухи Микола Примаченко. Далі про це Сергій Швець.
Усунення Анатолія Засухи від господарської та політичної влади в області цілком вписується в стратегічну лінію нового керівництва держави. Він понад 8 років керував Київщиною і належав до близького оточення Леоніда Кучми. Опоненти кажуть про авторитарний стиль діяльності Засухи та узурпацію влади в регіоні. Він увійшов у протистояння зі столичним міським головою Олександром Омельченком та з багатьма органами місцевого самоврядування області. Крім того, Анатолій Засуха підтримував політику Віктора Януковича, а область на виборах більшістю проголосувала за Ющенка. І от Леонід Кучма 2 тижні тому звільняє його з посади голови облдержадміністрації, а облрада сьогодні фактично голосує за його відставку з посади свого голови. Обласна прокуратура стверджує, що сумісництво було незаконним. Засуха відчував, що втрачає вплив, і встиг подати заяву з проханням звільнити його за власним бажанням. Однак Рада вирішила визнати незаконним саме призначення. За проголосувало 58 із 59 присутніх депутатів. На боці Засухи не було жодного з вчорашніх соратників. Сам він на засідання не з'явився.
Я думаю, що по інерції, тому що наші депутати обласної ради завжди звикли голосувати за і підтримувати те, що подається із трибуни. Я думаю, вони навіть і не подумали, щоб хтось би так і за гордості, і за солідарності до Анатолія Андрійовича, який дуже багато робив особисто для депутатів, яких він підтримував, які його підтримували. І вони сьогодні просто, ну так, хоча б із-за толерантності, за поваги, хоча б утрималися. Це було б теж викликало повагу, наприклад, і в мене. Однак депутати одностайно підтримали.
Після такої ухвали облрада буде змушена на наступній сесії переглянути свої рішення за час керування Засухи і його розпорядження.
Буде дана ревізія тим рішенням, які були підписані головою на той час уже обласної ради, і вони будуть переглянуті. Безперечно, такі рішення прийняті, вони являються нелегітимними, оскільки голова ради був обраний з порушенням цього закону, і тому, безперечно, їх треба скасовувати.
В кулуарах облради подейкують, що відставка Анатолія Засухи – лише початок кадрової чистки на Київщині. Його люди обіймають посади по всій владній вертикалі в області. Не відкидають, що столичний регіон почує не лише про звільнення, а й про розслідування господарської діяльності старої команди.
Пропозиції, внесені Єврокомісією на розгляд міністрів закордонних справ країн Євросоюзу, українське МЗС вітає, але вивчатиме їх ретельно. Згідно із пропозиціями, ЄС підтримує вступ України до Світової організації торгівлі і пропонує Україні провести переговори про підготовку угоди про вільну торгівлю та доступ на ринки сталі і текстилю. Наша оцінка цих пропозицій, на жаль, далека від ейфорії, заявив речник МЗС Маркіян Лубківський.
Україна очікує конкретики і сподівається, що ЄС адаптує свою позицію до змін політичної ситуації в Україні. Неординарність політичних подій в Україні вимагає неординарних дій із боку ЄС, наголошує пан Лубківський. Це відомство створило для презентації України за кордоном веб-портал. Зараз він працює у тестовому режимі українською та англійською мовами. Пізніше з'явиться арабська, іспанська, німецька, російська і французька версії. За словами виконувача обов'язків міністра закордонних справ Костянтина Грищенка, створення порталу сприятиме поширенню позитивного іміджу України. Досі існували певні обмеження, пов'язані із політичною ситуацією в Україні, каже він. Інші події. Троє людей загинули, ще близько 20 отримали поранення унаслідок вибуху у грузинському місті Горі. Це кордон із Південною Осетією. Біля департаменту місцевої поліції невідомі підірвали заміноване авто. Близько 10 припаркованих поблизу машин згоріли. Ушкоджена і сама будівля. У Міністерстві внутрішніх справ вважають вибух добре спланованим терактом. Мішенню, на переконання МВС, мав стати голова місцевої поліції Олександр Сухіташвілі, але його на момент вибуху просто не було в будівлі. У зв'язку із можливим продовженням терактів грузинське керівництво вже скликало позачергове засідання Ради із нацбезпеки. Головуватиме на ньому Міхаїл Саакашвілі. І далі із міжнародним відеоглядом Галина Боцько.
Ізраїльтяни та палестинці знову сваряться. 8 палестинських терористичних угруповань обіцяють відновити бойові дії проти Ізраїлю, якщо він не припинить агресії проти палестинців. Загострення в зоні конфлікту відбулося після загибелі палестинської дівчинки в понеділок. Тоді у відповідь бойовики Хамасу обстріляли з мінометів єврейське поселення. Обійшлося без жертв. Водночас сьогодні Ізраїль оголосив, що не квапитиметься згортати єврейське поселення в секторі Газа. Попри напружену ситуацію, залишається в силі домовленість про зустріч нового керівника Палестини Махмуда Аббаса та ізраїльського прем'єра Аріеля Шарона. Орієнтовно вони мають зустрітися за тиждень. Ірак підраховує голоси після історичного волевиявлення у неділю. Незалежна виборча комісія обіцяє повідомити офіційні результати на початку наступного тижня. Україні вже послаблено безпрецедентні заходи безпеки, запроваджені в день голосування. Водночас іракські сили безпеки заарештували 7 підозрюваних в організації терактів у Багдаді. Це 6 іракців та 1 палестинець. Місцеві правоохоронці вилучили в них саморобні вибухові пристрої, 20 автоматів Калашникова та іншу зброю. Чергові примхи погоди в Японії. На острові Сікоку, де сніг надзвичайна рідкість, уже другий день поспіль хуртовини. За словами місцевих жителів, дороги перетворилися на ковзанки. Там зіткнулися одразу 40 легкових автомобілів та вантажівок, але ніхто з людей серйозно, на щастя, не постраждав. Через товстий шар снігу рух громадського транспорту в містах також відчутно ускладнився. Місцевій владі доводиться позичати снігозбиральну техніку в інших районах Японії.
І першим українцем, який отримав премію свободи слова міжнародної організації «Репортери без кордонів» у номінації «Електронні медіа» став шеф-редактор новин П'ятого каналу Андрій Шевченко. Премію австрійський офіс репортерів присуджує щороку. Отримана Андрієм називається «Сигнал для Європи». Її вручають за внесок у розвиток свободи слова, об'єктивної журналістики та журналістських розслідувань. І новина, до якої не байдужий кожен український журналіст. Ліквідоване так зване управління інформаційної політики, яке очолював Сергій Васильєв. Це зробив держсекретар Олександр Зінченко. Він також пообіцяв відмовитися від телефонного права. У інтерв'ю «Україні молодій» Зінченко сказав, темники ліквідовано як клас. Надалі ніхто не дочекається того, коли телеканалам, радіостанціям, газетам розсилатимуть такі вказівки. Взаємодія із журналістами буде, але як пояснення позиції, без жодного примусу. Щодо Васильєва, то він звільнений. Кінець цитати. Олександр Зінченко визнав, що працює у кабінеті, де колись сидів Віктор Медведчук, але перед тим освятив його. «Я людина віруюча», пояснив пан Зінченко. І за 4 дні президентські вибори закінчаться нарешті для територіальних та дільничних виборчих комісій. Вони закінчують працювати 5 лютого. Згідно із законодавством, усі матеріальні цінності виборчі дільниці мають здати на зберігання до органів місцевого самоврядування, а документацію до Центрвиборчкому.
Року утворила 225 <clears throat> територіальних виборчих комісій з виборів Президента України і за представники 23 кандидатів на пост Президента України.
Це вже зробили близько 90% дільниць, повідомив на селекторній нараді голова ЦВК Ярослав Давидович. Натомість окремі дільниці так і не звітували за бланки відкріпних посвідчень, якими зацікавилися органи правопорядку. У деяких округах досі не виплатили працівникам торішньої зарплати. Загалом майже усі дільниці добре попрацювали на виборах. Давидович пообіцяв кращих нагородити грамотами Центрвиборчкому і запропонувати президенту дати їм державні нагороди України. А Одеса, яка свого часу була першим і єдиним у СНД містом, де міський електротранспорт був безкоштовним для усіх, тепер першою запровадила плату за проїзд у транспорті пластиковими картками. Досі у місті тривала багатоденна роз'яснювальна кампанія. Кондуктори та касири прослухали спецкурс, як користуватися цими картками. Попервах у трамваях та тролейбусах діятимуть і одноразові талони. Оскільки усім міським пенсіонерам та малозабезпеченим, а для них проїзд безкоштовний, відділи соціального захисту ще не встигли видати картки. Зараз там величезні черги. Платоспроможні громадяни на нову схему переходять теж не надто охоче, попри те, що їм постійно пояснюють, картки вигідніші, ніж звичні проїзні. 20-гривнева, скажімо, здешевлює поїздку на 5 копійок. Без сумніву, виграють від карткової системи транспортники. Вони матимуть чіткий баланс перевезень пільговиків і вимагатимуть за це із міського бюджету конкретну суму компенсації. І тепер про курс валют, установлений Українським Нацбанком на завтра.
Американський долар дешевше 5 гривень і 30 копійок. Євро дешевше також 6 гривень і 90 копійок. І російський рубль майже 19 копійок. І нарешті слово Сергію Полховському. Прошу, Сергію.
Дякую, Людо. Підготовка провідних вітчизняних футбольних клубів до нового сезону у розпалі. Про це у новинах про спорт за кілька хвилин. Залишайтеся з нами.